Ну, я думаю, ви всі знаєте, що це таке і на якому сайті я зараз знаходжусь. Це Google карти. І що ми сьогодні на них будемо робити? Сьогодні ми будемо зрівнювати міста України і міста оцієї ось країни. І сьогодні ми я вам покажу, що міста України набагато краще, ніж російські. Я ніяк не підготавлювався, не шукав ніяких місця, щоб... Ну, все буде чесно, повірте мені. І я буду зараз починати. Перші місця, які ми будемо зрівнювати, це Львів і, і Санкт-Петербург. Ну, ви зрозуміли. Начнемо ми із Львову. І почнемо ми... В общем, починаємо. Начнемо не з центру, тому що в центрі в Львові достатньо красиво, дуже красиво, тому кинемо кудись сюди. Уф. Чесно, чесно вам кажу, що я ніяк не підготовлювався до цього відео, і зразу ми попадаємо в таке ось красивенне місто у Львові, якийсь храм, пам'ятник Степану Бандеру, он в лівому нижньому углу, там десь там є. Ну, подивіться. Реально стили... стилістика Львова. Отакі бруківка, все по красоті, тільки домики оці старенькі. Ну це, знаєте, це Львів. Там скрізь так, тому що фішка Львову в цьому є. Ну, дивіться, по чому ми будемо оцінювати? По домам, які тут розташовані. Ну, це реально Львів, тут і повинно так бути. Тому, тим паче, храм такий красивий. Ну, давайте домам поставимо сім, сім з десяти. Ну, бруківка це і є Львів, тут по більшості Львову бруківка. Ну що ж, ми будемо оцінювати з місця, не будемо нікуди ходити, не той. Ну, давайте, ось запомнили, який Львів, ось запам'ятали, да? Давайте переходити до Санкт-Петербургу. У нас буде три раунди на одне мі... ну, тобто три місця ми будемо у Львові і три місця у Санкт-Петербурзі. Тому закидаємо також не в центр, кудись сюди. Так. Е, ну, в принципі, ну я реально не підстраюю нічого, я на рандом кидаю, ну все тут поки що зрозуміло. Також не центр, як і у Львові. Можу сказати, що точно один нуль поки що. Навіть не будемо тут нічого дивитися. Реально один нуль, ідемо до Львову. У нас тепер другий раунд, і тепер ми дужче зміщ... зміщаємось до центру. Давайте кудись сюди, сюди кидаємо. І красиво, красиво, ну це Львів. Я був у Львові, мені там дуже сподобалось, тому... І тут знімки дві тисячі п'ятнадцятого року. Це треба запам'ятати, тому що це дві тисячі п'ятнадцятий рік. Щас, може, там і краще, звідки ми знаємо, да?
Так, може, хтось мене з Львову дивиться, напишіть в коментах. Так, дивіться, ну красиво, тут зразу будівля, реально львівська структура, інфраструктура, <laughs> як це назвати, дуже красиво. Он якийсь у нас, що це, якийсь, не, неважно, опера якась, хай буде опера. Ну, будівлям зразу десять із десяти, львівська інфраструктура, дуже красиво. Бруківка, як я й казав. Ну, запам'ятали Львів, ось так виглядає Львів, ідемо тепер до Санкт-Петербургу. Так, що, зміщаємося до центру, давайте дужче ось сюди, уже считать центр. І, ну, що можу сказати? Тут знімки дві тисячі дев'ятнадцятого року, тут новіші, але можу сказати, що тут некрасиво. Ну, реально. От ви пам'ятаєте, який був Львів? Ось, подивіться. І, так, щас. Подивіться, який Львів. І тепер подивіться, який Санкт-Петербург. Ну, два нуль. два нуль? Реально ж два нуль, да? Ну, чесно ж, два нуль, ну подивіться. Оце, ну, будинкам зразу ставлю, ну, також тут старовинні, хай п'ять з десяти. Давайте навіть проїдемо, хай проїдемо он туди. Ну, подивіться, реально у Львові красивіше. Друге два нуль, ну, уже Львов виграє, але давайте третій раунд навіть робити не будемо, тому що Львів виграв. Давайте зараз просто не в соревнування, просто так кинемо в центр у Львову і красота. Ну і реально Львів дуже красиво, дуже красиво Львів. Поки що Україна виграє і один нуль. Тепер у нас батл між Харковом та Краснодаром. Начнемо ми з Харкова і почнемо також так само не з центру. Десь, наприклад, отут. Наприклад. Так. Ага. Можу сказати, що оце е, будівля оця в Харкові мені максимально <laughs> реально не подобається. Ну, подивіться, реально не дуже красиво. Ну, кому як, кому як, дивіться. Ну, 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 по будівлям тут особо й будівель не видно, можу поставити п'ять. Ну, поки що запам'ятовуємо Харків, отак він виглядає. Чесно скажу, моє найулюбленіше місто в Україні — це Львів, тому отакі справи. Так, Харків ми запам'ятали, тепер ідемо в Краснодар. Також починаємо ми не з центру, наприклад, отсюда, не центр. Уф. А знаєте, навіть Харків виграє. Знаєте, навіть Харків в такій її сумній ситуації він виграє. Ми так само тикнули не дуже в центр.
Так що реально Харків виграє один нуль. Ну, по будівлям, ну що це? Це, це реально якесь С М Т або навіть село, це не місто, це не Краснодар. Тому, ну реально, ну подивіться, йдемо далі. один нуль за Харковом. Тепер ми зміщуємося дужче до центру. Ось сюди. Такс. Е, Такс, такс, такс. Е, Ну, дивіться, м, дивіться, дивіться, що можу сказати. Це знімки, опять же, дві тисячі п'ятнадцятого року, тому зараз... м, <laughs> Що ж сказати? Ну, реально, якось ми такі місця попадемо в Харкові, що... Ну, якось так. <laughs> Якось так. Що можу сказати? Ну, по будівлям шість з десяти. Ну, давайте запам'ятовуємо Харків. Зараз подивимося, яка буде ситуація в Краснодарі, тому йдемо до Краснодара. Ну що ж, також дужче до центру, ось сюди. Сюди. А що з Краснодаром? Що з Краснодаром не так? І Харків з- виграє. Він реально виграє Харків. Опять, ну, подивіться. Це реально таке, як якесь С М Т, це, ну, це не, це не місто. <laughs> Реально, даже в с- ну, такій сумній ситуації в Харкові, в такі ми місця якісь попали, все одно виграє Краснодар. Ой, господи, с- е, все одно виграє Харків. Ось, і це знімки дві тисячі дев'ятнадцятого року в Харкові дві тисячі п'ятнадцятого. І Харків виграє, і рахунок вже стає за Україною два, за Росією нуль. Отакий круглий нуль, і Україна виграє, але давайте третій раунд зробимо. Давайте все-таки третій раунд реально зробимо. Подивимося, хоч чи в суху Росія проіграє, чи все-таки хоч один бал вона набере. Давайте до третього раунду. І знаєте, в таких битвах найчастіше зрівнюють Київ і... Ви зрозуміли, що. Але ми не будемо банально так робити, зрівнювати нашу столицю і столицю Рашки. Ми зрівняємо дещо по-другому, щоб не було так банально. Ми зрівняємо моє місто Полтаву і Омськ. Десь він тут, ось Омськ. Тому давайте починати. Начнемо ми, звісно ж, з чого? З Полтави. Начнемо ми з Полтави. Так, бам-бам-бам. І починаємо. Тут я не, не буду отак прицілювати, тут я бистро, тому що Полтаву я знаю отак бистро, не дуже в центр. І куди ми попадаємо? Ой. Де я?
А, ні, це я прям в центр тикнув. Ні-ні-ні, ні, це не воно, це не воно, це не воно. Виходимо. Давайте заново, бо то я прям тикнув в центр. Бам, быстро, бам. Ага. Ага, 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 все, не, ну, не центр, тому дивимось. Тут у нас такий готельчик, аристократ. Да. Ну, дивіться, Полтава, мені Полтава подобається. Вона така якась така різноманітна, є й красиве щось є, таке й не дуже, да? Тому дивимось. Такий готельчик. Це у нас... Що це? Це у нас щось. <laughs> В общем, ну, по, буд... по інфраструктурі, по будівлям можу поставити вісім, тому що готельчик такий легесенький, красивий. І це знімки п'ятнадцятого року. Це знімки п'ятнадцятого року, тому машинка ось тут така стоїть, аудюшечка. Тому запам'ятаємо Полтаву і переходимо до Омська. Так, також дивіться, не дуже в центр, бамс, е, один нуль за Полтавою. <laughs> Ну, ви самі розумієте, що в Полтаві реально було краще. Ну, ви просто дивилися, що там, от ви тільки що побачили, що було в Омську. Тому один нуль за Полтавою і йдемо далі. Тепер дужче до центру зміщаємося. Ми швидко так не цілюся, бамс. Я знаю, де ми. Да, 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 да. Дивіться. За пам... Це знімки чотирнадцятого року. Зараз там зо... ну, зараз там, ну, трошки не похоже, реально там. Так, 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 так. Я даже вам скажу, оце я зовсім не біля центру тикнув. Це я навіть далі, чим тоді. Але все одно тут достатньо нормально про, по інфраструктурі можу поставити сім. Запам'ятовуємо Полтаву. Отака тут ось е- пам'ятник шість. Ну, ладно. І запам'ятали, переходимо до Омська. Тепер дужче до центра. Бамс. Ага. Ага. Ага, ну дивіться. Хай буде один-один, реально вже буде щось напряжено. Ну тут просто траса, считай, йде, але нормально, хай буде, хай буде один-один. Знімки сімнадцятого року, не чотирнадцятого, звісно, ну хай вже буде, все, хай буде чесно, давайте один-один, переходимо далі. Так, ситуація у нас напрягається, один-один, тому йдемо дальше. Дальше, оце буде фінальний той, і ми тикаємо прямо в центр. Ось дивіться, центр. Ось це центр Полтави, це корпусний сад, парк. Але в парк ми самі тикати не будемо, наприклад, тикнемо. Ну, а тут ходити нельзя, ну, ось сюди. Хай, ладно, в парк. Тикнемо в парк.
Е, де я? От так, дивіться. Оце парк Полтавський. Це знімки опять же з чотирнадцятого року, капець. Тут чим мені нравляться міста України, тим, що тут багато зелені. Знаєте, тут багато зелені у парках тих, а в Росії, коли ти побуваєш в якихось містах, ну ось на Google картах, то там зелені нема. Ну реально. Тому запам'ятаємо Полтаву, тут інфраструктура е, вісім з десяти, достатньо красиво, переходимо до Омська прям в центр. Ну що ж, центр у нас отут, тикаємо і... Це центр? Це реально, це... Я прям в центр тикнув, я вам кажу, я вам чесно кажу, я прям тикнув в центр, прям в центр, реально нічого. Оце перша спроба була, реально, чесно, перша спроба знімки дві тисячі двадцять першого року. І можу впевнено вам сказати, що три нуль Україна виграє. І я вам доказав, що місця, міста України красивіше, ніж в Росії набагато, хоч в Росії їх і більше, но це нічого вообще не каже. Тому, якщо вам сподобалось це відео, дайте я отсюда вийду, бо некрасиво. Дайте я краще в українське місто зайду, якесь прям, на, наприклад, там, де ми не були, ось, наприклад, Дніпро. В Дніпро, наприклад, щоб було хоч красиво, бо то вообще щось некрасиве, да? Ось сюди, щоб було красиво, да? Во. Е, в общем, отаке відео у нас получилося. Дякую всім за перегляд. Якщо, а, не доказав, якщо вам сподобалось це відео, тому, е, якщо ви наберете, наприклад, п'ять лайків, то я зрівняю міста України з місцями Європи. Ну, ви зрозуміли, наприклад, там е, Париж, Київ, ну, ви зрозуміли, я думаю. Дякую всім за перегляд. Я надіюсь, вам сподобалось. Е, чесно, Україна виграла три нуль. І всім пока-пока. Україна!